Вітаю з великим світлим святом Христового Воскресіння. Нехай панує дух єдності та підтримки один до одного, бо у важкий час війни маємо бути сильні, сповненими добром та вдячністю за кожен день. Бажаю здоров'я, миру та добра. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!
Бажаю, щоб кожна дитина розмальовувала писанки з мамою і татом удома. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!
Бажаю, щоб кожна дитиночка була здоровою, щоб кожна мама у це велике свято могла обняти своїх дітей. Христос Воскрес, воістину Воскрес!
Бажаю вам Божого благословення та перемоги! Христос Воскрес! Воістину Воскрес!
Дякуємо нашим захисникам за можливість лікувати діток. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!